Бандерштат-2012.
Я не хотів би, я не чув цього, що Кличко сказав. Це, можливо, моя неосвіченість, невідомість. Так, я хотів би сказати, що я виходжу з того, хто є у Кличковому сьогодні списку. Там є немало людей, які, напевно, інакше ставляться до тих дітей, що там голодували кілька днів і лишили глибокий слід у нашій історії. Вони ще, може, й вернуться на ті сходи. Я думаю, що Кличкові самому ще тяжко збагнути деякі справи, бо ж він народився за кордоном, він вивчав, може, з дитинства німецьку мову, але я думаю, він все-таки цю мову українську десь пам'ятав. Він сьогодні намагається говорити українською мовою, і вже це добре. Добре, ви розумієте, тому що ми дуже часто опечені якоюсь тимчасовою омовкою, недосвідченістю політика, можемо відразу його перекреслити. Я навпаки, я стою за те, що ми повинні шукати сьогодні. От ми маємо, я вам перебрав, я бачу, що три сили, і я Кличків список намагаюся хвалити, і, мабуть, це добре. Може бути, що те, що прозвучало тут, це теж повинно було прозвучати. Хай це дійде до нього. Але те, що він сказав, він має вчителя чи вчительку, те, що він проводив з'їзд недавно свій українською мовою, до нас вертається наша сила. Це наш чоловік за походженням, за прізвищем. І я думаю, за тими козацькими мускулами, які йому дають право йти високо. Але до мускулів треба ще мозку. Якщо він цей мозок здобуде тепер у цій боротьбі, бо він же сказав, ніколи його партія не буде йти на союз з партією регіонів. Це також він сказав. Тому замовчимо, не будемо хапатися за кожну, ну я би сказав, неоковирну фразу. Я все-таки думаю, а ви знаєте, скільки таких неоковирних фраз сказали всі вони?
І об'єднана опозиція вся, від Яценюка, починаючи і кінчаючи аж Бог знати куди. Кожен з них не є ідеалом, але я їм сказав давно, я коло Шевченка сказав, мені не треба вас 14, мені потрібен один. І я хочу, щоб із них поступово Яценюк сьогодні так відчувається, він там лідер. Треба підтримати лідера. Хай би він був, хто б не був, як би не було там з ним, підтримати. Тому що якщо б ми тоді, якби ми були розумніші на третьому з'їзді руху, коли я прийшов з Кравчуком, а Кравчук зі списком рухівського уряду, в якому Чорновіл був прем'єром, і були міністри, я склав Кравчукові список уряду, ми прийшли на з'їзд, а що каже нам славний Чорновіл? Комуняку геть, ми не будемо з Кравчуком ніколи. Я кажу, бійся Бога, Ярослав, дожени його, він дає нам владу. Ні, ні, бо він був комуністом, не можна, він таке-сяке. А я вам скажу, якби ми були спочатку не мудрі, якби ми не тягнули, і Кравчук прийняв, і Кучма, між іншим, був довіреною особою Юхновського. Кучма написав книжку «Україна не Росія». Прочитайте її. Це катехізис нашого патріотизму. Ми повинні знати, а він же звідки вийшов той Кучма? Він же ж з російської школи. Він учився десь у Дніпропетровську, але ніколи добре української мови не знав. Але я його шаную. З тих усіх президентів.